Всім по привіту, Янкес на зв'язі. Показую вам чудовий автомобіль Audi A сім дві тисячі дванадцятого року випуску. Це у нас три літра, бензин на повному приводі, комплектація Supercharged, безключовий доступ всіх дверей, датчики сліпих зон, пам'ять сидінь, електросидіння також, шкіра чорна. Досить чудовий автомобіль, е, є підігрів керма, круїз-контроль, CarPlay, навігація, е, трьохзонний клімат, є підігрів всіх чотирьох сидінь. Також у нас присутній люк. Як ви бачите, е, такі дерев'яні вставочки, це у нас легендарний Quattro. Так, давайте покажу вам, м, що у нас на задньому ряді. У нас, в принципі, штатний аудіозвук. До вашої уваги. Збережена шкіра. Все як має бути. Чудовий автомобіль на таких тапках. Тому, якщо вас зацікавив даний апаратик, я думаю, що на такому автомобілі можна поїхати в будь-який заклад в Києві і ти точно будеш, е, виділятися. Ти знаєш, де нас шукати, наш телеграм, веб-сайт Клуб триста шістдесят п'ять. Ну і, звичайно, я завжди тебе чекаю в нашому автосалоні «AutoStar». У мене все.